Вереснева краса ботанічного саду. Сад не поспішає змінювати зелені літні фарби на позолоту. Хіба що про осінь натякає нам перше квітування хризантем. Улюблений багатьма відвідувачами бал хризантем на повну закружляє у середині жовтня, а поки у ботанічному саду поступовий перехід від літа до осені.
В ботанічному саду це помітно особливо, тому як тут сконцентрована велика кількість рослин. Вже є пожовтіння у таких рослин, як береза, ясен, шовковиця, липа.
Дихання осені вже помітніше на клумбах, про це звітують жовтогарячі українські красені чорнобривці. А ще про осінь нагадують специфічні роботи, якими нині заклопотані працівники саду. Це прибирання сухостою та висадка нових саджанців. Сьогодні тут студенти відповідного профілю. Допомагають фахівцям боротися з бур'янами, висаджують рослини. Для них ботсад – майданчик для виробничої практики.
Діти, які навчаються за професією квітникар, озеленювач, плодоочівник. І зараз ми з дітьми проходимо виробниче навчання. Наша професія повністю зв'язана з рослинами. Ми вивчаємо, які види рослини, плодові рослини, овочеві рослини, декоративні рослини, посадка, догляд. Все це ми вивчаємо по теорії, по практиці на виробничому навчанні. І зараз ми тут.
Цієї осені у ботанічному саду почали втілювати в життя новий проєкт. На центральній алеї протяжністю понад 300 метрів старі рослини змінять хвойні культури та чагарники барбариса. Між ними будуть висаджені декоративні злаки. Займаються фахівці саду і плановими роботами для поповнення колекцій.
Це завжди у нас восени виконується така робота. Посадковий матеріал ми отримуємо також із приватних розсадників та вирощуємо самі насіння, які отримуємо з інших ботанічних установ. Таким чином поповнюємо колекції.
У саду понад 1500 видів дерев та чагарників. Дуже гарні нещодавно створені колекції гібіскусів і гортензії волотистої.
Незважаючи на ці труднощі, які ми пережили цього року, на воєнний таке настрій, пригнічений у робітників саду, на відсутність водопостачання, починаючи з червня, ми витримали ці випробування, ми зберегли всі колекційні рослини, поливали із бочок, носили відрами наші робітниці, і ми самі, науковці, рятували рослини. Але все врятовано, вже підключена водичка, ми поливаємо, як завжди.
Співробітники ботсаду займаються науково-дослідною роботою. Одна з тем – озеленення міста.
Був великий проєкт біля лікарні номер 2, це, як ми називаємо, тисячка. Там було висаджено понад 500 екземплярів дерев та кущів, дуже цікавих, нових для міста. І ми за ними доглядали, поливали, обкупували ділянки. Також багато рослин було висаджено в інших локаціях міста.
Передана безкоштовно установам, школам, дитячим садочкам.
Невдовзі ботаніки Криворізького саду планують зустрітися з польськими науковцями. Юлія Юхименко розповідає, їхня установа тісно співпрацює з європейською науковою спільнотою.
Діляться досвідом, як вирощувати, як доглядати за рослинами, як проводити належним чином екскурсії. Вони проводили напрям заняття з нашими екскурсоводами, де дуже багато інформації було взято, дуже корисну інформацію, як спілкуватися з дітьми. І так цікаво, вони кажуть, як поєднати людину із простором. Тобто не просто розказати суху інформацію, а показати, доторкнутися до листя можна, до квіточки, щось понюхати.
Як приміром, до духмяної лаванди вона вже разом з літом відцвіла та не чарує своїм ароматом. Однак нову хвилю цвітіння нині переживає королева квітів. Троянди ще ваблять своїми пахощами та кольорами. На зміну цій красі у жовтні прийде багрянець та золото дерев і кущів, а також розмаїття барв хризантем.
На даний час і в будь-який час найяскравішою, найцікавішою локацією є наш коніферетум. Це наша перлина. Дуже цікаві культивари зібрані там ялин, сосен, ялівців, туй, кипарисовиків. Це і золотисті, і блакитного кольору хвоя, такі строкаті, з витонченою такою кроною, плакучою, або ще якоюсь такою цікавою кроною. І завжди можна прийти помилуватися в цьому затишному куточку. А також завжди гарні інші колекції. Сад гарний завжди, і пізньої осені, і взимку. Мрійлива така витончена краса, коли просто медитативна. Ходиш таки затишно, тихо і дуже гарно прогулятися садом, подихати цим повітрям. Це і колекції берез, і дубів, і лип. Вони завжди теж також красиві, привабливі.
Надія Шевченко, Олексій Правицький, Постфактум.